У мене серце, блядь. Та що ти давай, кажеш, мені на в роль війти, пі... Ти що? Ба, з тобою злилася, ну тебе нахуй. Такий якийсь странний, блядь, чесне слово. У мене моя голова вже розболілася, блядь. Не заставляй мене, виключай, я щас не готова. Я ще не цей. <laughs> Не війшла в роль, блядь. Та ну я не знаю, як мені треба якось задовбав. Що? Комедія? Дурачок. Нет. Скаче він все собі. Нічого я не казатиму, чуєш? Я вже сто п'ятдесят раз сказала. Давай попробуємо трішки.
Він напився, Рустам, сигарета в зубах, можна я покажу? А потім роздівається і на деревину. Оце отак.
Я тобі казала трішки, щоб згори воно видно було, щоб я.